У 2022 році в Україні на 5% зросла кількість зареєстрованих шлюбів порівняно з 2021 роком. Весільний бум припав на березень і квітень. На початку війни шлюбів створювали в півтора рази більше, ніж зазвичай. Лідерами за кількістю новостворених сімей були прифронтові області. Загалом за 2022 рік було укладено майже 210 тисяч шлюбів. Події вирішили дізнатись, скільки ж шлюбів було укладено у 2022 році у Прилуцькій громаді. Отже, за статистичними даними Прилуцького відділу державної реєстрації актів цивільного стану, у минулому році 520 пар уклали шлюб. Наймолодшим нареченій та нареченому було 17 і 16 років відповідно.
Ті, кому 16, це вже це зниження шлюбного віку за рішенням суду. Тобто особа, яка досягла 16-річного віку, вона має право на шлюб, але таке право надається рішенням суду.
А ось найстаршим нареченій та нареченому було 69 та 73 роки.
Іноді ці пари, які вже у віці, одружуючись, ну, це треба бачити оці іскорки, оце тепло, яким вони пронизують один одного. Ну, я б сказала, що це дійсно <laughs> кохання.
Варто зазначити, що за минулий рік розлучилось лише 45 пар. У Прилуках тенденція реєстрації шлюбів така ж сама, як і по всій Україні, зазначає Світлана Логвіненко.